Із 6 по 13 червня у Києві пройде міжнародний кінофестиваль про права людини «Docudays». Більше про програму, які фільми можна побачити та які правозахисні дискусії можна відвідати, нам розповіли Юлія Коваленко, директорка фестивалю та координаторка правозахисного напряму ГО «Докудейз», журналістка Громадського радіо Анастасія Багаліка. Розмову з ними веде Влад Бундаш. Громадське радіо є інформаційним партнером цього фестивалю і насправді така важлива подія, про яку варто говорити. І насамперед буде таке достатньо просте питання, але важливе для контексту, для нашої аудиторії. Ось як би ви охарактеризували цьогорічну ось цю наскрізну тему Docudays 2025 і загалом навіщо ви робите цей фестиваль?
<laughs> Це хороше питання, навіщо ми робимо цей фестиваль. А ми задаємося ним вже 22 роки поспіль.
Так.
<laughs> <laughs> Насправді, звісно, робимо не тільки для того, щоб подивитися кіно, а передусім для того, щоб позустрічатися, поговорити, викласти, як то кажуть, на стіл важливі для нас зараз теми, в яких перебуває вся країна, осмислити ту реальність, в якій ми живемо.
<laughs>
Тобто це фестиваль – це завжди набагато більше, ніж просто кінопокази. Цьогорічна наша тема звучить як рідкісний ресурс. Звісно, я думаю, що багато українців відчують, зрозуміють ці паралелі з тією соціополітичною реальністю, в якій ми живемо, з угодою про рідкісні ресурси, які ми нещодавно уклали. Але загалом під такою назвою ми хотіли би поговорити про ресурси, які потрібні кожній країні для того, щоб будувати демократичне майбутнє, демократичне суспільство і, звісно, зокрема, ресурси, які потрібні нам самим, українцям, для того, щоб витримати все, що з нами зараз відбувається, щоб далі продовжувати боротися за свої цінності, за наше вільне майбутнє, за демократичне майбутнє і так далі. Тобто це така досить широка тема, ми сподіваємося, зможемо її осмислити впродовж цього тижня.
Мені здається, я також можу відповісти, навіщо ви робите цей фестиваль. Це якраз, щоб через призму кіна і загалом культури говорити про права людини і, звісно, про загрожені права українців та українок під час повномасштабної війни. Я тут додам, що фестиваль Docudays буде відбуватися у Києві із 6 по 13 червня. У Києві, на Подолі, на глядачів та глядачок очікує 71 фільм з 38 країн і навіть буде 15 українських стрічок. І якраз про українські стрічки і цьогорічну програму я тут хочу вас розпитати. Що ви можете анонсувати, на що варто прийти і подивитися, і які ваші українські фаворити серед фільмів?
Ох, я дуже сподіваюся, що якось буду лаконічна в цій відповіді, бо дійсно у нас дуже потужна українська складова. Вона зазвичай у нас кожного року дуже цікава. З цього року прям зірки зійшлися в одному національному конкурсі. Це 5 повнометражних стрічок, в яких є і фільми, які брали участь і в головному конкурсі Берлінале, і мали прем'єру в Венеції, і були показані, мали прем'єру в Данії на одному з найтаких масштабніших фестивалів документального кіно CPH Docs. І фільм, який буквально от кілька тижнів тому отримав свою світову прем'єру на двотижневику режисерів в Каннах. І фільм, який минулого року був номінований на безліч прекрасних нагород європейських. Словом, це 5 стрічок таких зіркових, які вже встигли облетіти земну кулю і нарешті повертаються в Україну і зможуть бути показані у нас на великих екранах. Я щиро закликаю приходити глядачів на ці фільми. Зрештою, у нас зазвичай українські фільми аншлаги, ми дуже цьому тішимося і сподіваємося, що цього року також будемо бачити повні зали. Окрім того, в міжнародному конкурсі у нас візьме участь стрічка, яку, я думаю, багато людей могли чекати і стежили за її долею. Це новий фільм режисера Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки». Дуже чекаємо на цю українську прем'єру, і я сподіваюся, що глядачам буде так само цікаво прийти і подивитися на це кіно. В міжнародному короткометражному конкурсі у нас також беруть участь дві українські стрічки. Це дуже приємно завжди мати українське кіно в міжнародних конкурсах фестивалю. Це не завжди просто наші хотілки, знаєте, це справді дуже кропітка робота, програмування. І ці дві стрічки, зокрема, одна документальна стрічка відомого режисера для багатьох за його ігровими роботами, документальне кіно Антоніо Лукіча «Як пройшли мої літні канікули», дуже непогана така мила робота. І поза конкурсом у нас буде прем'єра, яку, я думаю, теж могли глядачі чекати, фільм Лесі Дяк «Татова колискова», який минулого року теж мав непогану таку успішну прем'єру на міжнародних фестивалях і був показаний вже на кількох хороших європейських фестивалях. Хто стежив за українським документальним кіно і за його проявами в міжнародному контексті, я думаю, теж вже чули про цю стрічку, читали в медіа і, словом, теж будемо раді мати українську прем'єру цього фільму нарешті у нас на фестивалі. Словом, як бачите, ми зібрали багато зірок в нашій програмі. Приходьте.
Та я також закликаю приходити, і я, зокрема, обов'язково прийду дивитися фільм «Мілітантропос». Це якраз Стрічка українських режисерів та режисерок Єлизавета Сміт, Аліна Горлова та Семен Мозговий.
Да.
Ми якраз говорили з паном Семеном, якщо не помиляюся, більше місяця тому про цей фільм, і він мене дуже зацікавив. Я тут якраз закликаю нашу аудиторію прийти і подивитися, і не тільки цю стрічку, а й багато інших, тому що якраз, знову наголошу, через призму кіно і, зокрема, культуру як інструмент важливо говорити про права людини. Ось ви трішки якраз зазначили те, що буде багато закордонних фільмів, а як багато у вас буде закордонних гостей, на кого варто прийти, подивитися, послухати? Тому що мені здається, коли ми говоримо про міжнародний масштаб, то тут, звісно, важливо і наголошувати на наших іноземних гостях.
Так, кожного року, насправді, от впродовж останніх років, після початку повномасштабного вторгнення, це, звісно, стало таким трохи викликом для нашого фестивалю, я думаю, не тільки для нашого, а загалом. Зібрати іноземних гостей у себе, це зрозуміло. Цього року ми сподіваємося, ми чекаємо на понад 20 іноземних гостей, і, зокрема, серед них буде один гість, який подолає, ну, дуже великий шлях, і я дуже сподіваюся, що на його фільми прийде аудиторія, аби побачитися з самим режисером. Цей режисер приїде до нас із самого Чилі, режисер фільму «Вогняне місто». Ми будемо показувати цей фільм в межах спеціальної такої програми, яку ми створили разом з нашими чилійськими колегами за підтримки Міжнародного фонду відродження. Це чилійський фокус, власне, до нього буде входити 5 фільмів. І от режисер одного такого фільму до нас подолає майже 2 доби шляху, щоб доїхати до українських кінотеатрів. Це надзвичайно приємно. Приїде також режисер фільму «Відкриття санаторій» Гар О'Рурк, ірландський режисер. Він дуже щасливий взагалі цій прем'єрі, і ми дуже чекаємо на нього, і він буде присутній після відкриття теж на фестивалі. Приходьте на цей фільм, я думаю, багатьом буде цікаво і не тільки подивитися, ще й поспілкуватися з цим режисером.
Та абсолютно, пані Юлія, тут на сам кінець я уточню, який фільм, яка стрічка відкриє цьогорічний Docudays.
Да, власне, санаторій.
Ага, «Санаторій».
<laughs> Це документальне кіно, присвячене одному з таких відомих центрів лікувальних в Одеській області «Куяльник».
Так.
Я думаю, що багато одеситів, як і я, при лише одному слові «Куяльник» одразу згадують теплі враження і очікування від цього місця. Це таке надзвичайне місце, яке лікує не тільки тіло і душу. І фільм ірландського режисера. Дивовижно, що саме ірландський режисер вирішив знімати фільм про санаторій. Цей фільм, власне, про таке лікувальне місце, яке дає нам ресурси, передусім, для того, щоб рухатися далі.
Вот. Ну і загалом буде ще багато цікавих гостей впродовж усього фестивалю, і серед наших членів журі будуть відомі режисери монтажу, відомі режисери, просто, словом, чекаємо всіх і на показах, і в коридорах кінотеатру «Жовтень».
Та, і, звісно, на правозахисних дискусіях, тому що Docudays – це не тільки про кіно, про стрічки насамперед, це також і про правозахисну програму, про яку ми далі будемо говорити. Вам, пані Юлія, я вам дуже дякую за цю розмову. Директорка Міжнародного кінофестивалю документального кіно про права людини Docudays UA Юлія Коваленко була з нами на прямому зв'язку якраз про правозахисну програму цьогорічного Docudays Rights Now. Вона називається. Далі будемо говорити із журналісткою Громадського радіо та директоркою правозахисного департаменту громадської організації Docudays Анастасія Багаліка з нами на прямому зв'язку. Отже, тут насамперед хочу тебе розпитати про цей основний наратив, який ви вкладали в свою правозахисну програму, тому що буде насправді дуже багато дискусій протягом майже 5 днів, так, із 7 по 12 червня, їх також можна відвідати, тут я закликаю це робити нашу аудиторію. Основна фокус-тема, на яку ви орієнтувалися цьогоріч, вона яка?
Вона така, як і усього фестивалю, цьогоріч це рідкісний ресурс, і все, що можна вкласти в це значення, я думаю, досить прозоре і актуальне для України на четвертому році війни зараз. І ми говоримо про людей і про їхні права передусім. Хочу сказати, ти сказав, що дуже багато дискусій, їх справді дуже багато, понад 20 подій правозахисної програми, а є ще жива бібліотека, яка теж є частиною програми Rights Now. Цьогоріч вона в нас відбувається в класичному форматі і буде відбуватися в кінотеатрі «Жовтень» на другому поверсі. Ми вже почали публікувати поденно програму Rights Now і програму живої бібліотеки, і вже можна в наших соцмережах знайти більше. Ну і, звісно, на сайті Docudays вже повністю вся програма викладена для тих, хто хоче ознайомитися і вибрати, куди ж сходити і що послухати.
Ти як людина, яка формувала цю програму, що ти можеш виділити насамперед для нашої аудиторії, куди варто точно прийти? Тому що на всі 20 подій, я думаю, фізично мало у кого вийде прийти, і тут важливо наголосити на ці основні дискусії, які будуть провадитися.
Знаєш, це як питати у мами, яку ти дитину любиш більше, Владе.
Так.
Це так трошки жорстоко. Я хочу сказати, що для всіх, хто має якийсь свій особливий запит, а я знаю, що ми зараз під час російського вторгнення всі належимо до якоїсь спільноти людей, чи то за фахом, чи то за пережитим досвідом. Є люди, які виїхали з прифронтових регіонів, виїхали з окупації, є люди, які мають рідних у війську, є люди, які мають рідних в числі полонених, зниклих безвісти. І всі ми належимо до якоїсь, скажімо так, спільноти не тільки з специфічним запитом, а й спільноти, чиї людські права були уражені цією агресією Росії проти України в той чи інший спосіб. І тому кожен і кожна зможе знайти щось своє близьке для нього чи для неї. От, наприклад, перший день дискусійний, 7 числа, 7 червня, ми будемо говорити про свободу мирних зібрань у форматі кава з правозахисниками на терасі готелю «Бурса», це теж на Подолі, це наша локація ранкових дискусій цього року. Ми будемо говорити з уповноваженою президента з питань захисту прав військовослужбовців і членів їхніх родин Ольгою Решетиловою в залі «Солодке життя» кінотеатру «Жовтень». Це буде така соло-подія Ольги Решетилової, яку модеруватиме репортерка громадська Діана Буцко. Ми будемо говорити про російські дезінформаційні наративи, про постправду, про те, як росіяни формують довкола кожного з нас бульбашку своїми дезінформаційними наративами, як працюють з цими різними бульбашками. До речі, цю розмову модерує головна редакторка Громадського радіо Вікторія Єрмолаєва. А також у нас буде партнерська дискусія з мистецьким арсеналом про те, як засобами мистецтва можна протидіяти міфам і руйнувати імперські наративи довкола України, формуючи її новий образ у світі. На цій події можна буде почути голоси мистецьких кураторок, літературних кураторок, журналісток, також арт-директора Docudays і режисера Романа Бондарчука. І це теж важливі речі, які ми зараз можемо донести світу про себе і пояснити також собі, своїм співгромадянам і співгромадянкам про той новий образ, який ми зараз формуємо у світі.
Мені здається, що з усіх кінопрограм фестивалю саме програма Rights Now – це така особлива, мені здається, штучка, тому що ви будете видавати спеціальний приз тій стрічці, тому кіну, яке якраз викликають цю дискусію про людську гідність, свободу, рівність і висвітлюють ці питання. Цьогоріч які стрічки номіновані саме до програми Rights Now і про що вони, чому саме вони там?
Я хочу, знаєш, перед тим, як відповісти на твоє питання, трошки сказати про наше правозахисне журі цього року, яке буде вибирати, власне, фільми у правозахисній програмі. І це з української сторони це правозахисники з досвідом полону, журналіст-правозахисник Максим Буткевич, військовослужбовець Збройних сил України і колишній військовополонений, співзасновник Громадського радіо, Людмила Гусейнова, громадська активістка, правозахисниця з окупованої частини Донеччини, яка провела в російському полоні понад 3 роки. І це, власне, ті люди, які досить добре розуміють і відчувають речі, які відбуваються в Україні зараз. А також ми запросили до участі в нашому правозахисному журі режисера з Грузії Георгія Мревлішвілі, і він також буде оцінювати стрічки в нашій правозахисній програмі. Ну, а якщо говорити про фільми, то їх чимало. Це «Пісні землі, що повільно горить», це «Стрічка часу», це «Мілітантрополіс», «2000 метрів до Авдіївки», «Межі Європи», «Листи до Хави», «Моя золота дитина», «Твоє життя без мене», «Паперова країна», «Татова колискова». Я їх перерахувала таким просто полотном, але про кожного з них можна знайти більше на сайті Docudays, і мені надзвичайно приємно, що такий широкий вибір цього року є у нашого правозахисного журі.
Це була розмова із Юлією Коваленко, директоркою Міжнародного кінофестивалю документального кіно про права людини Docudays UA та Анастасією Багалікою, журналісткою Громадського радіо та директоркою правозахисного департаменту громадської організації Docudays. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.